Всім доброго здоров'я! Станом на 10 жовтня Хмельницька атомна електростанція працює без зауважень, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, проводить планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою роботу на промайданчику Хмельницької АЕС. Сьогодні, 10 жовтня, запланована чергова ротація. За результатами роботи всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. В умовах воєнного стану, а також збільшеного споживання електричної енергії, підвищеної кількості ударів ворога по генеруючих об'єктах, об'єктах розподілення електричної енергії, обов'язок кожного громадянина України ощадно використовувати електричну енергію. Я звертаюсь до кожного, адже є денний максимум навантажень. Максимально переносьте споживання електроенергії потужними споживачами на нічний період часу. Тим самим кожен із вас підтримує нашу державу у надважкій боротьбі з ворогом. Дякую кожному за розуміння. Енергетики працюють над тим, щоб забезпечити сталу генерацію електричної енергії. На жаль, черговий сумний тиждень в нашій громаді. 6 жовтня громада попрощалась з захисником України Олександром Журавлем. А сьогодні, 10 жовтня, на щиті повертається додому Олександр Орлов. Герої загинули заради України. Кожен має віддати останню шану герою. Герої не вмирають, герої назавжди в нашій пам'яті. Я від усього колективу Хмельницької АЕС висловлюю слова співчуття родинам, сім'ям, вічна пам'ять героям. Кожен із нас має робити все можливе для того, щоб підтримувати наших захисників. Дякую всьому колективу, адже донати від кожного з вас дають можливість нам закуповувати необхідні речі та передавати їх захисникам. Так, на тижні, що минає, було передано матеріальних цінностей на загальну суму більше ніж 3,3 мільйони гривень, 2 автомобілі, 2 мотоцикли, генератори, системи управління FPV-дронами, обладнання і багато всього іншого. Підтримуємо наших захисників, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!